Привіт! Сьогодні в відео ми будемо порівнювати дві крутих моделі Bluetooth колонок від JBL, а саме jbl Charge 6 та JBL Flip 7. Це компактні колонки з прикольним дизайном та якісним звучанням та захистом від води. Давайте починати. А ціни на ці Bluetooth колонки ви зможете дізнатись за посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. Там же є приємний промокод на знижку. А також не забувайте підписуватись на цей канал та на наші соцмережі, там ще купа цікавого та корисного контенту. Розглянемо для початку комплектацію. JBL Charge 6 прийшла в фірмовій коробці, всередині ми бачимо інструкцію та інші папірці. Дуже якісний та міцний ремінець, який можна кріпити як на одне кріплення, так і на два. Сам девайс прийшов в захисному мішочку. А колонка JBL Flip 7 прийшла в такій компактній коробці, всередині ми бачимо інструкцію та інші папірці, карабін для кріплення до різних місць і ремінець з тканини. До речі, можу сказати, що це дуже корисні аксесуари, які можна використовувати як вам тільки заманеться. І, звісно ж, сама Bluetooth-колонка. Дві моделі мають фірмовий дизайн від JBL. Charge 6 трошки більше за розміром та трошки дорожче. Але обидві колонки виконані з однакових матеріалів. Це доволі приємна на дотик тканина, але при цьому вона дуже міцна та надійна. Та в обох девайсах є гумові ніжки для додаткової стійкості на поверхнях. А ще великим плюсом є те, що ці дві моделі випускаються в купі кольорів, а саме в чорному кольорі, синьому, рожевому з таким прикольним м'ятним логотипом, червоному, фіолетовому. До речі, це новий колір від JBL і виглядає дуже яскраво та цікаво. Ще випускаються колонки в білому та в такому камуфляжному. Я думаю, кожен з вас підбере собі підходящий. Усі кольори насичені, класно виглядають, і я б взагалі взяв собі колонку в рожевому кольорі. На горі в обох моделях знаходяться кнопки управління та місця для кріплень ремінця у моделі Charge. У Flip 7 місце для кріплення карабіну знаходиться ззаду біля роз'єму для зарядки. І, до речі, як на мене, воно більш зручне і його легко та швидко знімати одним натиском кнопки. Автономність. В JBL Flip 7 встановлений акумулятор на 4800 мАч, який дасть вам до 14 годин відтворення музики на одному заряді. А коли вам знадобиться ще трошки додаткової автономності, то Playtime Boost додасть вам ще 2 години роботи. А ось JBL Charge 6 оснащена акумулятором в 4722 мАч. І з ним у вас колонка проживе 24 години на одному заряді. А з такою ж функцією Playtime Boost у вас з'явиться додаткових 4 години прослуховування. А всього за 10 хвилин зарядки ви отримаєте 150 хвилин відтворення музики. А ще в цій моделі є функція павербенку, тобто ви зможете підзарядити свій телефон від колонки і далі продовжувати вечірку. І, до речі, в обох цих колонках використовується роз'єм Type-C для зарядки. JBL Flip 7 захищена від води та пилу, тому якщо ви випадково впустите її в водойму, це не буде проблемою. Захищена колонка за стандартом IP68. Девайс можна занурити в воду аж до 1,5 метри на 30 хвилин. А ще вона виживе і буде працювати, якщо ви впустите її з 1 метра на бетон. Але спеціально цього робити не варто. А у JBL Charge 6 точно такий стандарт захисту і ті ж самі характеристики.
Давайте для наглядного прикладу затестимо захист від води від JBL. Намочимо одну колонку і трохи її помиємо у воді. Перевіримо, чи пропускає вона воду, чи ні. Ну, і вона взагалі не змінилась у звучанні і працює ідеально. Кнопки натискаються і все чітко працює. Тому дійсно ці колонки не бояться води зовсім. Після такого тесту я з впевненістю можу сказати, що захист від JBL дійсно гарно працює. Це перевірено. Обидва девайси виготовлені з переробленого пластику та тканини для решітки колонки. Крім того, колонки упаковані в папір, сертифікований FSC. Ну, JBL піклується про екологію, і це дуже добре, але думаю, що саме через це в комплекті немає кабеля для зарядки. Для екології це плюс, але для користувача це невелика незручність. Хоча, я думаю, у кожного дома є Type-C кабель. Поговоримо про звук. В JBL Flip 7 встановлені два динаміки, один на 16 мм високочастотний і один на 45-80 мм низькочастотний. В цій моделі ще більше посилили баси і вдосконалили твітер, тому баси тут дійсно потужні та глибокі, навіть якщо слухати музику на максимальній гучності. Ну і загалом звук гучний та доволі чистий. Я здивований, що така маленька колонка видає такий звук. В моделі JBL Charge 6 встановлені два динаміки: 20-мм високочастотний та 53-93 мм низькочастотний. Вихідна потужність колонки 45 Вт. Звук ну дуже потужний, баси дуже хороші, при середній гучності аж стіл трясеться. Звуковий профіль JBL Charge 6 став ще краще і звучання дуже реалістичне та чисте. Ну, загалом звучання в них дуже схоже, але мені більше сподобався звук JBL Charge 6, тому, думаю, її можна розіграти серед підписників каналу WO.UA. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно бути підписаним на наш канал, поставити лайк під цим відео та написати будь-який коментар, наприклад, для чого саме вам потрібна ця колонка. Коментар обов'язково повинен бути довшим 5 слів. В цих двох колонках є дуже корисна функція AI Sound Boost, яка аналізує музику в реальному часі та забезпечує максимальну акустичну продуктивність із зменшеним спотворенням. І дійсно звучать девайси дуже добре навіть на максимальній гучності. Ці дві моделі колонок оснащені функцією Auracast, за допомогою якої можна з'єднати, наприклад, ці дві колонки для ширшої звукової сцени. Це можна зробити з будь-якими колонками, які підтримують цю функцію, чи то JBL Partybox, Go і інші колонки JBL, або Harman Kardon. Дуже класна функція, яку я часто використовую. Можна зробити так, щоб в кожній кімнаті грала ваша музика. Ці два девайси відтворюють музику без втрат якості. Для справжніх аудіофілів тут є можливість прослуховування lossless audio через Type-C кабель до ноутбука або іншого пристрою, але для цього інший пристрій має обов'язково підтримувати lossless audio. А ще тут є корисний застосунок JBL Portable, за допомогою якого ви зможете налаштувати звук саме під ваші вподобання та отримати оновлення. Давайте підіб'ємо підсумки. Обидві колонки – це ну дуже якісні девайси з класним звучанням.
Мені більше сподобався звук моделі Charge 6, як на мене, він більш потужний, але ось модель 7 має більш компактні розміри і її зручніше брати з собою. Ну і кріплення під карабін зручніше. А якщо ви обрали, яка колонка краще для вас, то переходьте в наш інтернет-магазин WO.UA за посиланням в описі під відео, щоб переглянути ціни на ці девайси. А якщо ви хочете придбати якусь з колонок, то саме для вас в описі є смачний промокод на знижку. І не забувайте про розіграш, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А вам дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео WO.UA.